І про мита, які запроваджують Сполучені Штати Америки стосовно своїх торгових партнерів, будемо говорити далі. Найтупіша торгівельна війна в історії. Так видання Wall Street Journal назвало нові митні заходи Дональда Трампа щодо Мексики, Канади та Китаю. Журналісти зауважили, президент С Ш А поводиться так, ніби його країна може самостійно виробляти абсолютно всі товари, які їй начебто необхідні. Хоча насправді навіть автомобільна промисловість С Ш А є частиною північноамериканського виробничого ланцюга. Крім того, економісти кажуть, що масштабні мита призведуть до зростання інфляції у С Ш А, що вдарить по гаманцях самих американців.
Утім, торгівельна війна уже розгорілася. Так, Канада вже заявила, що відповість на мита шляхом запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит на американські товари від напоїв до побутової хімії. Як зазначив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, мита будуть запроваджені е, на товари загальною вартістю сто сім мільярдів доларів С Ш А. Частина з них набуде чинності уже у вівторок, водночас з американськими тарифами, але основна частина почне діяти через двадцять один день.